Гарне закидання на Борискова, що Борисков підкидає, підроблює під удар і пробивав пусті порожні ворота, але там Лісня. Гарне закидання на Борискова, що Борисков підкидає, підроблює під удар і гарне закидання на Борискова, що Борисков підкидає, підроблює під удар. Закидання вперед. Фещенко проходить по флангу. Віддає все-таки на Малика. Малик пробиває і Кривошеєв знову рятує свою команду. Закидання вперед. Фещенко проходить по флангу. Віддає. П'ятою. Як чудово Собко зіграв, забивавши гол, попередньо чудово собі підіграв у дальній відстань від Ликаренка, і Дробот все ж таки бере м'яч. Хочеться підкреслити п'ятою. Як чудово Собко зіграв, забивавши гол, попередньо чудово собі підіграв у дальній відстань від Ликаренка, і Дробот все ж таки бере м'яч. Хочеться підкреслити, що на ворота.